Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, як завжди, я розповідаю про парфумерію, але, на відміну від попередніх випусків, сьогоднішнє відео буде присвячено парфумерній виставці у Флоренції Pitti Fragranze, яка тривала із п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня цього року. І незважаючи на неідеальне вже вечірнє світло, я поспішаю поділитися із вами такими першими свіжими враженнями про виставку загалом, а потім, звісно, піде цілий ряд відео, дописів в моєму телеграм-каналі, посилання, як завжди, в інфобоксі, про цю виставку, про якісь бренди, про якісь напрямки, загалом багато всього. Я сподіваюся, що зможу виділити найцікавіше, найголовніше із купи вражень після цієї поїздки. У кадрі також сумка Calaj, яка мені допомогла упорядкувати і довести додому всі парфуми, пробнички і так далі з цієї виставки. Ось, і я розпочну із самісінького початку, з того, що ця парфумерна виставка цього року була тематично присвячена образам, цільним образам, які поєднують в собі парфуми, відеоряд, тобто візуальні образи, а також музику. І ми, коли приїхали з Мариною Імбир, посилання на її канал теж в інфобоксі, ми коли з Мариною приїхали у Флоренцію, ми мали в запасі ще один день і розпочали його із відвідування найстарішого магазину Санта Марія Новелла. І там у Санта Марія Новелла зараз ми теж зустріли залу із таким інтегрованим образом квітів, із музикою, із е, відеорядом. Теж покажу, я не знаю, чи це спеціально співпало, чи просто от десь в повітрі у парфумерії лунає ця тема інтеграції е, різних е, відчуттів разом, але це дуже гарно і дуже цікаво. І виставку Pitti Fragranze ми почали із відвідування якраз е, кімнати із чотирма інтегрованими такими образами. Відеоряд з музикою і парфуми, які е, знаходилися під таким ковпаком, і можна було взяти блотер, відкрити скляний ковпак і затестити ці парфуми. Е, першим був, я записувала Першим був Darkness Rewind, і це був цікавий аромат про білі квіти зі шкірою. Також там був ірис, і це такий був цікавий, досить контрастний, але гармонійний аромат. Другий аромат був Небулоса, і там мені були фрукти, такі наші звичайні нетропічні фрукти. Трошки було жуйки, трошки якихось льодяників, і одразу, дивлячись, слухаючи, слухаючи музику, слухаючи ноти, в мене асоціативний ряд якось пішов у сторону образу Віллі Вонки. І Віллі Вонка ж у кінці року, здається, на Різдво має вийти фільм, який я дуже чекаю на те, щоб подивитися його разом із дітьми. Третій аромат був Ethereal Blossom. Це було сакура, про квіт сакури і про фрукти. Теж такий гарний аромат. І четвертий був Shaping Nature, він мені здався ароматом про фрезії. Ось такі цікаві аромати були. Зараз ви побачите, як це було втілено на самій виставці. Якісь гриби. І продовжуючи мою розповідь про виставку, там були і парфуми, і парфуми для дому, і косметика. І я ще думала тоді, що я встигну пройтися по стендах із косметикою і навіть, можливо, зніму якесь окреме відео про косметику, представлену на Pitti Fragranze, але я була надто наївна, мені не вистачило часу, щоб обійти навіть ті стенди парфумерії, які мене цікавили, не те, щоб прям всі-всі-всі-всі на світі. Загалом виставка виявилась дуже цікавою. На Pitti Fragranze були представлені і якісь стенди дистриб'юторів, де одразу багато парфумів стоїть і можна самим пробувати. Не завжди там були якісь представники дистриб'ютора, які могли розповісти про цю лінійку ароматів.
Ем, хоча і представники дистриб'юторів теж ем, часом нам показували, знайомили нас із брендом, але там, де були прямо е, люди від бренду, представники бренду напряму, було значно цікавіше з ними спілкуватися, вони розказували якісь такі цікаві деталі, які підвищували наш ступінь зацікавлення у бренді і в його ароматах, і це було дуже класно. Що я хотіла? Я хотіла звернути увагу на ем, аромати з інших цікавих країн, не з тих, де там традиційно багато парфумерій, там це Франція у нас, ось це, ну, частково, мабуть, Італія і Англія, в них теж багато ароматів. Я хотіла подивитися, які країни ще представили свої парфуми. І це були Іспанія, Toni Cabal, Somens. Це була Індія із ароматами Sasva, і там е, присвячені і індійському весіллю, і пелюсткам квітів, і присвячені каві аромати, е, і іншим, і просто іншим квітам були присвячені аромати, досить цікаве знайомство. Е, був, а, були аромати із Шотландії бренду Jorum Studio, і це от прям якесь стовідсоткове потрапляння більшості їх ароматів. Я не знаю, чи, можливо, ми, наша природа чимось схожа, але от якісь такі рідні впізнавані нотки прям були і так гарно, от прям лягло в душу ем, ці знайомства з цим брендом і з їхніми ароматами. Там були із Туреччини Pekji, та прям така тру ніша, е, цікаві аромати, не скажу, що прям всі дуже носибельні, але цікаві, незвичайні. Е, був Nicheend з Туреччини, там аромати, лінійка присвячена е, космосу, окремим планетам, окремим космічним якимось явищам. Аромат Space пахне металевою малиною, тому що, як вони сказали в інтерв'ю, астронавти кажуть, що ем, молочний шлях пахне малиною. І це теж дуже гарно і гармонійно виглядає, і стильно. Е, був ще італійський Naso di Raza, де такі е, класні темпераментні аромати були. Е, з Хорватії Wesker, е, дуже такі цікаві, якісні аромати і дуже неймовірно гарні флакони. Із Вільнюса були FUMparFUM, і там просто класна акварельна лінійка, де аромати виразні, але зелені, легкі, теж не схожі на інші. І команда в бренду була теж дуже класна, нам дуже приємно було з ними спілкуватися.
Вони знають і наш арборетум, і колись там перетиналися, співпрацювали, я так розумію, з ними. Тобто це теж був дуже класний досвід знайомства із цим брендом, із цими людьми. Ще був бренд Calaj з Румунії, де просто дуже стійкі, дуже яскраві, дуже виразні аромати, і бренд, і стенд бренду був теж такий яскравий і помітний здалеку, і Румунія ж не так далеко від нас, теоретично можна навіть до них доїхати. Ось, е, був бренд Azman з Об'єднаних Арабських Еміратів, де все про уд, все про щось таке яскраве, східне, насичене, теж дуже класне. Був бренд Shauran, він зареєстрований у Франції, але такі якісь флакони мені більш виглядали в східному такому стилі, із золотом, і такі важкі. І я спочатку думала, що, можливо, це або щось таке дуже арабське за своїм стилем виконання, або щось, що, як зараз багато зустрічається, клони на якісь популярні напрямки, аромати, натхнені ними. Але насправді я була дуже рада знайомству з ними. Це справді були такі яскраві і якісні парфуми, які теж мене зацікавили, і я сподіваюся, скоро зможу з ними познайомитися детальніше. Ось. І також, коли ми підходили до деяких брендів, було, що вони кажуть, а, а ми продаємось в Україні. Це була для нас певна несподіванка, тому що я от навіть не була знайома з магазином, який їх продає. Ось, було, що ми підходимо, і він каже, о, а ми зараз на виставці там отримали пропозиції від українських е, дистриб'юторів, і це теж було дуже приємно чути про те, що бренди будуть заходити до нас в Україну, було приємно поспілкуватися, висловити свої враження від їхніх ароматів. Що ще з цікавого, на що я не буду знімати окреме відео, але хочу от згадати і показати зараз, це бренд з Німеччини Alexx and Anton. Там такі ефектні представники були на стенді, і в них е, класна концепція.
It's definitely a roller coaster. It's
У них всього два парфуми, один деревний, один такий спецієвий, і їх можна наносити окремо або ж змішувати. І фішка в тому, що це не спиртові парфуми, а олійні, і вони одразу йдуть просто у пляшечці з ковпачком, а ти можеш обрати той гарний флакон, який тобі подобається із доступних. І тоді переливаємо ці парфуми у обраний флакончик і користуємося прямо з цього флакону, наносячи зі стопера аромати на себе. Там в наборі йдуть ці парфуми у в простій пляшечці і маленький згорточок із описом цього парфуму. І там був дуже гарно оформлений стенд, ці флакончики стояли наче шахи, тому що представники сказали, що парфуми – це теж гра, в яку ми граємо. Ось так. І ще один цікавий бренд – це Agarthi, він ще новий, запуск буде восени, я так розумію, пізніше. І його навіть на фрагрантиці ще немає. І оцей Agarthi вирізнявся теж гарно оформленим стендом, і те, що ілюстрації до його ароматів було зроблено за допомогою штучного інтелекту. Ось штучний інтелект уже добрався і до сфери парфумерії. Там надавалися текстові описи того, якою має бути візуалізація кожного парфуму, і ось штучний інтелект створив їм такі образи і картини, як ви зараз побачите на відео. Ось так це було, ось так промайнули три дні виставки, прямо з десятої до шостої ми два дні від і до пробули там і вивчали бренди, обідали ми теж там, їжа на місці була смачна, кава теж, тому не було потреби виходити десь за межі павільйону, щоб пообідати. Тільки ми деколи виходили на свіже повітря подихати, тому що було дуже багато парфумів, дуже багато вражень. По кілька разів на день ми наносили на себе парфуми, а потім повністю е, змивали з себе ці парфуми, щоб затестити нові і нові. І останній день ми вже не змогли бути повністю, але от навіть майже до кінця вдалося бути, і потім з пригодами добиратися додому. Ось такі мої враження від цієї виставки Pitti Fragranze. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки до цього відео. Сподіваюся, побачимося з вами у моїх наступних відео. Бережіть себе, бувайте!